День матері. Він не дарма приходить навесні. Він заквітчаний весняними квітами, переспіваний птахами, що повертаються до рідних домівок, зігрітий весняним сонячним теплом та вмитий травневими дощами, заколисаний місячними травневими ночами та закоханий у яскраві травневі зорі. В цей день всю нашу увагу, любов і турботу, ласку і повагу ми даруємо нашим матерям. В такий день хочеться по-особливому вклонитися тим, хто носить таке прекрасне і святе звання – мати. На жаль, уже третій рік поспіль свято наших матерів затьмарює чорний дим війни. Війна оголила нерви і загострила всі відчуття. Усі сфери нашого життя стали фронтом, єдиним фронтом за нашу свободу. Усі наші матері стали матерями захисників. Саме тому весь колектив Довжоцького садка «Веселка» і досвідчені педагоги, і завзяті працівники, і малята веселчата низько-низько вклоняється і щиро дякує усім матерям. Ми дякуємо матерям тих звитяжних воїнів, які стали символом української незламності, твердості і українського дива. Нехай живими повертаються ваші сини і доньки з кривавих військових доріг. Вічна пам'ять тим, хто став небесним військом. Дякуємо матерям тих, хто вдень і вночі, в літню спеку та зимові холоди під обстрілами рятує нашу енергетику, тих, завдяки яким наші квартири та будинки весело сяють світлом, теплом та наповнюються чистою водою. Всі вони дарують нам тепло та світло надії. Дякуємо матерям тих, хто зустрічає світанки на наших вулицях, перетворюючи вирви від бомб на барвисті квітники. Дякуємо ненькам тих, хто за першими сигналами тривоги летять на допомогу потерпілим, рятуючи їх з-під завалів та згарищ, і часто платять за це найдорожчим – своїм життям. Щира подяка мамам наших медиків, які в госпіталях та реабілітаційних центрах ставлять на ноги наших воїнів, хто під зливою куль виносить їх на своїх часто тендітних плечах, хто в глибокому тилу лікує і старих, і малих, хто під час окупації під страхом смерті допомагав хворим, незважаючи ні на що. Ми вклоняємось матусям тих, хто на безкрайніх українських полях, більшість яких щедро начинені мінами, засіває золоту пшеницю, жито, заради життя, заради того, аби на наших столах був хліб і до хліба. Подяка матінкам тих, хто, ховаючи нічні сльози, щоранку посміхається нашим маленьким вихованцям, хто відкриває нашим учням нові горизонти, вчить їх любити і берегти свою батьківщину, знати її історію, географію, мову. Кого не зупиняють ні тривоги, ні бомби, ні відсутність інтернету, хто в бомбосховищах вголос і таємно на окупованих територіях наказує всім пам'ятати синонім до слова «українець». Незламність.
А скільки їх одягло піксель і поміняло указку на автомат. І навіть там, в окопах, вчить своїх учнів бути патріотами на власному прикладі. Уклін матерям тих, хто, незважаючи ні на що, вчить дітей розуміти прекрасне, здобуває перемоги на спортивному олімпі та в престижних конкурсах, кружляє на протезах у вихрі вальсу та знімає фільми під виття ракет, дивуючи світ і отримуючи Оскар. Хто пише вірші і прозу, закарбовуючи нашу реальність для майбутніх поколінь. Дякуємо матерям тих, хто під звуки сирен шиє одяг і пече смаколики, хто плавить сталь і добуває вугілля, хто виробляє ліки і конструює дрони та нашу українську зброю. Хто робить манікюр та зачіски, зустрічає щоранку нас смачною, запашною кавою. Дякуємо мамам наших незламних волонтерів, які при потребі знайдуть і доставлять у потрібну точку все – від гудзика до ядерної боєголовки. Щира подяка мамам людей тих професій, про які ми не згадали за браком часу. Всі вони наші захисники, бо кожен з них тримає свій фронт. Наші матері неймовірні. Вони матері воїни, бо всьому світу показують, як воювати за свободу і незалежність своєї країни. Вони матері-вчителі, бо вчать всю планету, як відстоювати своє майбутнє. Вони матері-героїні, бо народжують дітей під вибухи бомб і завивання сирен на півзруйнованих лікарнях і співають прадавні колискові під акомпанемент градів. Вони матері-чарівниці, бо в будь-якому куточку створюють красу і затишок. Вони незламні мами, матері України. Вони твердо знають, що майбутнє їх дітей в прекрасній, незалежній, багатій, квітучій державі, ім'я якій Україна. Любі наші мами, дякуємо всім вам за те, що ви є. Слава нашим матерям, слава нашій Україні, слава нашим героям.